Ввечері у повній тиші, коли не було поруч жодної душі, Андрій Дмитрук впіймав велику рибину – судака. І саме того розміру, що так хотілося, каже чоловік. Риба важила понад три кілограми. Чим ж вона така цінна? Судак вважається дуже смачною, корисною та дороговартісною рибою. Окрім цього, в ньому ще й дуже мало кісток. Андрій Дмитрук розповідає, спіймав його на авторську приманку, яку може змайструвати будь-хто.
Одного зловив на віброхвостика, другого на взагалі авторську приманку, там пушніна. Це рукотворна штука, яку може зробити кожен в рядових умовах. Буквально це з допомогою всяких люрексів, шерсть, шерсть кози основний момент. Там є куча, куча нюансів, але це вже кожен риболов приходить з, з досвідом і якби коли вже якийсь появиться базис.
Чоловік додає, не потрібно витрачати багато грошей на дороге обладнання. Головне – мати практичні навички та добре володіти вудкою.
В принципі, все рядове, доступне абсолютно всім, причому доволі копійчаної вартості. Тобто не, не можна сказати, що вудочка чи снасті є якимись е, особливими, дорогими чи професійними. Я відношу себе так само до категорії риболовів-любителів, без всяких там над-над-над, просто е, впевнено, що з великим фактором везіння і ну, своєю лейбою.
Основне завдання рибалки – втомити рибу. Для цього потрібно час від часу здійснювати потяжки вудилищем у сторони проти риб'ячого руху. Якщо риба важка, потрібно бути готовим до декількох годин боротьби. Так можна витягнути трофей навіть на найпростішу снасть.
Простенька снасть, це, скажімо, прутик з тестом шість двадцять чотири, вагою сто десять грамів, приманки вже розказав, силікон, тонесенький шнурочок, який номінально, от кажуть, який шнур, да? Цей шнурок на розрив на безмані має глухий розрив три з половиною кіла. Але при цьому можна взяти рибу і на тринадцять з половиною.
Андрій Дмитрук каже, незважаючи на те, що озеро забруднене, риби у ньому вистачає.
Да, це, звісно, неприємно, але е, на рахунок от, е, то, що брудна вода, на рибалку це ніяк не, не впливає абсолютно. Богу дякувати, озеро насичено рибою в нас прекрасно, причому проводяться постійні дозариблення, на які ми включно так само по пару гривень скидаємося і регулярно щось да, трошечки хоч дозапускаємо. І плюс е, аборигенні риби, яким насичено це озеро прекрасно, ну, дають можливість ловити фактично будь-які види риб.
Андрій Дмитрук поділився своїми улюбленими місцями для риболовлі. Найчастіше чоловік рибалить на початку пляжу Басівкутської водойми та вздовж проїжджої частини. Тут він і впіймав свого трофейного судака.
Тут більше судак. В тій частині озера буде більше щука. І фактично, хто цікавиться ціленаправленно іменно щукою, звісно, в районі Нового двора буде цікавіше. Вона мені трошки піднадоїла, то <laughs> в цих місцях от іменно така специфічна риба, як судак, от набагато цікавіше.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.